Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали зарядну станцію і два генератори. Загальна вартість дев'яносто сім тисяч гривень. Я вам дякую, я вам низько кланяюсь, я вами пишаюся. Ви молодці. А тепер до роботи. Україна вперше показала довгий Нептун. У відео, опублікованому на державному порталі «Зброя» з нагоди Дня Незалежності, продемонстрували далекобійну версію крилатої ракети Р триста шістдесят «Нептун», відому як Довгий Нептун. Дальність до тисячі кілометрів, призначена для ударів по наземних об'єктах. Поки що все подобається. Нова версія Нептуна. Коли ми побачимо її в дії. Побачимо неодмінно на носу якесь свято. Що за свято, напишіть. Типа скоро Новий год чи що? І, значить, це буде якось приурочено до е, такого дня святкового. А також нехай там на болотах чекають щось по типу або блекауту, або якогось дуже великого взлому, ем, як це називається, хакерська атака, от щось таке. Поки що все, все ок. Президент Польщі Навроцький виступив із пропозицією прирівняти бандерівський символ до нацистських та комуністичних у Кримінальному кодексі. Він також пропонує скасувати пільги для громадян України, які перетинають кордон на короткі періоди, посилити покарання за незаконний перетин кордону, до четвертого березня двадцять шостого року продовжити термін надання притулку українським громадянам, обмежити допомогу на дітей вісімсот плюс, скасувати медичне страхування для непрацевлаштованих.
І не переїдеш ж нікуди, розумієте? Ну, от з такими сусідами. Е, так, значить, реформи щодо скасування, обмеження допомоги, щодо кримінальної відповідальності за бандерівський символ. Ну, от, знаєте, самі створили, самі придумали, самі повірили, самі в цю хуйню граються. Хто до двадцять другого року знав, що таке бандерівський символ? Напишіть. Перероблювати будуть абсолютно всю систему допомоги українським біженцям, людям, які там знаходяться тимчасово або не тимчасово. Абсолютно все буде перероблено. І щодо перетину кордону, і щодо терміну там залишання, і щодо коштів. Тобто ця система буде знесена, очищена від, ну, бандерівців українських. Хто зна що це, також напишіть, що це, блядь, означає. Що ще цікавого? Нам вони ще покажуть. Отак я вам хочу сказати. Ну, нас, знаєте, як йожика голой жопою. Міністерство війни звучить краще, ніж Міністерство оборони. Так, God of War. Я не хочу займатися тільки обороною. Ми хочемо і наступати, заявив Трамп. Закінчились таблетки заспокійливі, чи що? Був же ж замір у всьому мірі, тут же Міністерство війни. Куди Трамп хоче наступати? <laughs> Він ще не придумав. Можна наступати туди, де стовідсотково буде перемога, де після перемоги можна буде заволодіти якимись ресурсами, або можна наступати, коли тобі пообіцяють дуже класні статки, дуже багато коштів і однозначно скажуть, що перемога буде за вами. Ну, типа допомога в перевороті режиму, наприклад.
Нехер робить людям, купіть собі пазли, якісь, не знаю, блядь, макраме, підіть на вокал, займіться, не знаю, фіз якоюсь нагрузкою. Що ж ви страдаєте херньою? Українці, будьте готові. Рашка вибиватиме наш газ, електрику і тепло, аби зірвати підготовку України до зими. Зеленський. Наша енергосистема, її безпека, якщо це актуальне слово зараз, в плачевному положенні. Добре, це і так зрозуміло. В дуже плачевному положенні. Угу. Але все одно в плачевному. Тільки світ був в кінці тунелю, але його вимкнули. Чи буде атака? Да, причому от-от, типа, на днях. Хм. У нас, ви знаєте, як е, працює? Як працює ця система корупційна, антиукраїнська? Вона працює так. Чи є у нас ресурси на відновлення і посилення енергосистеми? Так. А чи використовуємо ми ті ресурси, щоб посилити і відновити енергосистему? Ні. А чо? Ну ми чекаємо. Якщо їбане, ми будемо шевелитися і щось робити. А якщо ні, ну а чо добру пропадати? П'ять війн, які можуть розпочатися в найближчі п'ять років. Індія, Пакистан. Війна там. Облака, білокрилої лошадки. Ем, як це сказати, якісь мелкі набіги, якісь мелкі такі табуни або взяття в плен, да, так, щоб масштабно, ні. Е, Китай, Тайвань. Легше здатися, підписатися, скоритися, наклонитися, ніж воювати. Ну, типа, комусь з кимось. Рашка та країни Балтії.
А, через своїх е, щурів у системі, через псевдоголосування, псевдоприєднання. Індія, Китай. Там буде підписаний якийсь е, мирний договір з участю третьої сторони. Корейський півострів, Північна Корея. Отут так, стовідсотково, щось буде. У них немає іншого вибору. Тут або пан, або пропав. Їм треба щось робити. Трамп заявив, що з нетерпінням чекає на зустріч з Кім Чен Іном. У мене дуже гарні стосунки з Кім Чен Іном. Ну, про таке можна і не розповідати. Я знаю його краще, ніж майже будь-хто, крім його сестри. Вона знає його досить добре. Та ну, не може бути. Мені не варто було б говорити, да, це факт, що він мені дуже подобається. У кожного своє. Хто ми такі, щоб, ну, судити цих підарасів. Тому, якщо я це зроблю, мене розтерзають у ЗМІ. Що зроблю? А, типа, признаюсь в любві, розтерзають ЗМІ. Можна це без коментарів? Дякую.